Написано, що, ну, що це просто велика література. І я не знаю, як, як це все. Ми зараз про це поговоримо з Катею, як, наскільки це все включається в якісь інші проекти, задуми і все таке інше. Але найважливіше це те, що це є неймовірно сильна, неймовірно майстерна, неймовірно ну, вражаюча книжка. І тут є все. І, е, і сила деталі, і якийсь загальний задум, і дивовижне поєднання фантастики з найнеймовірнішою, чи фантазії, з найнеймовірнішими реаліями, і ну, бездоганна мова, і е, чудесний спосіб викладу. Знову ж таки, не знаю, як це, е, як це мали би читати діти, і коли це діти мали би читати, і які діти можуть це зрозуміти, але то, що цей, цей, ця повість, це оповідання, цей роман, я би навіть так сказав, є великою літературою, це однозначно. Ну і властиво це все, що я міг би і мав би сьогодні сказати, але е, хочу запитатися тебе, е, звідки ти це знаєш? Е, от звідки це взялося? Бо е, не можна такого вигадати. Можна вигадати, е, навіть, навіть вигаданого кита не можна вигадати, не знаючи про те, що він є. А звідки ти знаєш ці всі речі?
Я бачила кита. Я бачила справжнього кита, але історія, звичайно, почалася не з цього, а, напевне, з інтонації ставлення до питання. Я все це вигадала, тобто вигадати це можна, але воно вигадалося з чогось. І початок історії якби такий, що я читала курси з творчого писання. Це було в місті Дніпропетровськ, і це інтенсив дводенний, тобто п'ятнадцять чоловік, дорослих людей, добровільно замикаються зі мною на два дні і всі два дні виконують вправи на письмо. І е, познайомитись треба дуже швидко в цій ситуації, позаяк е, працювати потрібно інтенсивно, часу мало, і тому якось так самі собою вигадуються для людей прізвиська. І серед цих людей була дівчинка Таня, е, котра розповіла про себе, що вона юрист, е, вона займається дуже багато волонтерством і громадською роботою, вона там чимось цікавиться, ще чимось, чимось, чимось. І ось вона дуже хоче навчитися писати, вона дуже гарно і структуровано розповіла, на що їй це треба. І вона не знімала шапочки. І ми почали казати на неї Таня Шапочка, Таня Шапочка, Таня Шапочка, Таня Шапочка. І десь на кінець першого дня до нас дійшло, що Таня Шапочка не знімає шапочки не тому, що вона випендрюється, а тому, що Таня Шапочка лікується від раку, і в неї випало все волосся під час хіміотерапії.
І от ціла ця Таня, вона була зовсім взагалі не про рак. Вона була про конструктив, про щастя, про якісь нові ідеї, про планування майбутнього. Хоча було зрозуміло, що Таня зовсім не знає вообще, чи є у неї майбутнє, якщо є, то скільки. І, ну, я зразу історію якби заспойлю, з Танею все гаразд, вона зараз переїхала до Києва, працює там, вилікувалась і якби ще п'ять років мусить спостерігатися, але з нею все добре. І е, тоді я вигадала, що я хотіла би про це поговорити, про таку Таню і про таких інших людей, які е, зі сторони можуть сприйматися як трагедія, а насправді у них просто є в житті ще одна обставина, якої немає у нас. Е, ну і, власне, це все, що їх відрізняє від нас, в принципі. Е, у нас же як так історично склалося, що у нас, ну, це якби з радянських років традиція, яка потім продовжилась просто того, що були такі часи, коли йшлося тільки про виживання, а не про увагу до ближнього, що не таких людей немає. Тобто інвалідів немає, немає людей з психічними відхиленнями, немає людей там зі штучними нирками, їх всіх потрібно десь закрити в спецзаходах, заховати. Якби чому у нас пандусів немає на вулицях? Тому що інвалідів немає на вулицях. А чому інвалідів немає на вулицях? Тому що пандусів немає на вулицях. І звідки це все взялося?